Approved. Half birthday approved. I don't know. Excellent argument. Approved. No time to read a list. Approved. Next. Approved. Look at you. You who were once so proud. Go now and never return. It's now illegal. It's illegal. Approved.
Всім привіт! Нарешті ми розіграємо нашу принцесу, да, від мімірів. Так що переможець ось. Будь ласка, пиши в групу в телеграмі, я на тебе чекаю. Ссылка в шапці каналу. Також ссылка в описі до відео, так що чекаємо на тебе. Ось таку книжечку ти отримаєш. Так, і давайте переходити до основної теми відоса. Да, давно я хотів це зробити. І та-дам, я це зробив. Та, ви не повірите, але в руках ми тримаємо скарб. Це неймовірно. Ось таку печатка у нас є. Так що ось отак от. Ось така лялечка. Да, довго думав над тим, щоб зробити. І я до цього доріс. Да, тепер у нас є фірмена печатка для канала. Будемо штампувати манги. Я порахував, що так я розіграв багато манг і якось додати їм якоїсь там грошової чи якоїсь відзнаки, що саме цей примірник було виграно у мене на каналі, та і не тільки, щоб розуміли якусь вагу до книги, книг, книжок, манг і тому подібних, то було, подумав, що треба було б їх таврувати, було б класно. І да, і дивіться, що в мене є. Причому це все зробив я, спроєктував ChatGPT і зробила одна компанія. Саме цікаве, що коли я робив, там було приклад, я хотів собі ацеролу там в окулярах. І от тут воно приклад буде, як я хотів, а ChatGPT, коротше, зробив так. І я саме цікаве, я просто в нього розпитував, типу, це нормальна тема таврувати книги власною печаткою, це буде, типу, нормально це чи ні. І ChatGPT сказав, що да, це нормально, є практика, типу, траля. І потім говорить, я можу тобі спроєктувати печатку, як ти захотів. І я такий, а за що можеш? Він такий, да. І, коротше, бахнув, і він з першого разу зробив отак. Я такий, вау. Потім, звісно, я почав трохи правити макет, і становилося гірше, гірше, гірше і гірше. І в итоге ми ацеролу в бабульку взагалі він превратив, так що і зупинилися на цьому. Саме цікаве, де я в компанії замовляв цей наш печатку, вони сказали, там було на сайті, ми можемо розробити вам проєкт, типу печатки, там дайте макет, ми вам все зробимо. Коротше, вони очканули і нічого не зробили. Сказали, давайте ми вам розпечатаємо те, що у вас є. Типу, і так офігезно. Я говорю, ну давайте. І, коротше, ось така печатка тепер у мене. Так що просто вау. Тепер, якщо ви вирішите виграти мангу і вирішите її продати, то у вас буде якийсь трохи ексклюзив. Да, ви зможете відбити собі не тільки вартість книги, тому що книга ж купляється по full price, а ви будете продавати її X2 дешевше. Так хоча б будете продавати як унікальну річ. Так що це все для вас. Саме цікаво, я вже зробив печатку. Дивіться. І наскільки круто! Мені навіть подобається. Ніколи не думав. І давайте, щоб, як воно називається, закріпити наше діло. У нас два тома ванатісів. Будемо їх таврувати, будемо їх помічати. Саме цікаве, що, як воно називається, треба, походу, таврувати і обкладинку, тобто, як називається, саму мангу і суперобкладинку, тому що вона як називається, її можна буде замінити, а так повний комплект чи не треба. Треба ще подумати. Але ми будемо перше таврувати. Думав, як воно називається, щось ChatGPT казав, що тут треба першу сторінку ось тут таврувати. Ну, щось тут у нас і кольорові сторіночки, і такі штуки. Щось мені не дуже хочеться таврувати. А ось останню сторінку, де, бачите, тавро ідентичності. Да, будуть тільки під таким тавром книжки, які тільки будуть виграні та, може, мною подарені. Так що, я думаю, і перелік книг буде невеликий, так що не переживайте, конвейера не буде. Саме цікаве, Дуже багато книг я розіграв вже на каналі. Я навіть не знаю, скільки треба рахувати, я вже не пам'ятаю, там тільки у нас тільки ательє чаклунських капелюх за десятку влетіло. Так що якось так, саме цікаве. І дуже багато інших, може книг 50, чи може менше, хто його знає, може більше. Так що було вирішено таврувати. Давайте спробуємо ставрувати. Як вам ідея ставити ось тут чи ось тут? Ну, і мені щось кажеться, що я спеціально брав синього кольору, щоб не червона, не чорна, не зелена, там не фіолетова, а саме синя, щоб вона гарно контрастувала з чернилами. Бачите? І будемо бахати сюди. Нагору я не бачу сенсу. Чи є сенс? Так, я з вами вивчаю ситуацію. Просто тут на текст буде накладуватись, тут на якусь білу частину. Давайте ще тут звіримо, що тут у нас є. Тут також. Ось тут, мабуть, треба бахати. Але давайте я ще порівняю з іншими мангами інших видавництв, і ми вирішимо точно. Так, набрав я манг зі шафи. Для прикладів, давайте почнемо з бочі. Нашої лялечки бочі і їхніх подруг. І, ну да, ставити на перші сторінки це взагалі нонсенс. Також ось отак от, бачите. А ось у кінці, ну бачите, тут і чорне, і чорне є. Дуже важко таке ставити. Том 3. Так що, чи може ось сюди ставити на обкладинки? Тобто, о, давайте от сюди ставити. Ось такі обкладинки, да? Ви згодні? Я думаю, ви не проти. Так, давайте вертаємось, перевіряємо. На саму книгу ми ставити не будемо. Будете так відкривати книгу, і тут буде видно, що це спеціальний примірник. Будете відразу хвастатись. Ну, дивіться, як. Ідеальні думки в голову приходять. Так, що у нас тут? Доля. Бачите, як доля прям кардинально відрізняється від бочі. Дивіться, як вона офігезна. І тут відкриваєш долю на звичайному книжковому папері. Да, ну що ж. І таке можливо, і таке практикуємо, і це нормально. Ось тут бахається. Правда, вона може буде скользить, мені це не дуже сильно подобається.
Хоча, можливо, отут все-таки треба ставити, щоб вона... Бо вона буде щургуватись, отак будете, вона глянцева, не підходить. Бачите, ми з вами вже і побороли, і як називається. Так, це у нас був Мольфар Комікс. Тепер у нас японські комікси, бачите. Також, можливо, в майбутньому будемо розігрувати. Треба буде діда попросити, щоб нам щось купив, і ми розіграємо. І ось тут також бах. Да, будемо вибирати, де бахать, щоб було більш свободне місце. Так ми з вами і поступимо. Так, далі давайте дивитися, як у нас може виглядати. У нас є, як вона називається, травниця. Побита лялечка. Ось такі. Тадан. Тадан. Для нотаток. Саме цікаве. Отут більш глянцева ця сторінка якось так, не знаю. Ну, круто. Так що, ось отак от. Так, у нас є Нагатакабі. Бачите? Так, що у нас тут? Ну, тут не варіант ставить, я помилився. Думку першу. Да, і ось тут от бахать на майбутнє. Будемо знати. Тепер буде поводом більше замовлень робити манг на розіграш, а то якось бажання пропало. Тобто якось такого щось. Стимулу не було. А тепер буде ось сюди бахати. Бачите, прям місце є для підняття рівня з нуля. Ось тут на початку, можна на початку бахати. Ну, ми вже вирішили в кінці, так що будемо в кінці. І давайте у нас є від кентів Warfare Comics, Вакфу. Давайте. І Вакфу тут, дивіться, прям геть багато. Це. Тут прям українське видання, звідси і зміст. Це вже кінець. Зліва направо, до речі, Вакфа читається. Це по відеогрі. Мені брат прям сказав, що він дуже здивований, що я в Вакфу. У мене є комікси Вакфу, дивіться, які тут крутезні штуки. Так що якось отак от. Ну що ж, давайте до кульмінації приходити. Це сюди, то туди, це сюди. Хо-хо-хо-хо-хо. І у нас остання сторіночка. Я спеціально взяв папірець, щоб штампувати без всякої. Дивіться, як вона відкривається. Хоба. Я думав, чехол треба купляти, щоб зберігати, але, як виявилось, не треба. О, тут воно прямо поміщається. Ну, Ох, з Богом, як кажуть. Хо-хо-хо, блядь, як воно круто. Як воно круто. Вау. Да, це ролу ви пам'ятаєте, маскот каналу відносно. Чого настільки маскотом не було? І дивіться, не перепечатується на іншу сторінку. Ну, наша ідея, це за це респект. Значить, всі поносили папіру, <laughs> наша ідея, дивіться. А він витримав штемпельну краску. Правда, це, мабуть, це ще дяка самим тродантам, робітникам, які робили штемпель, подушку. Потім, ну да, це Тродант, чернила, да, чернила ще купив, але в наборі з подушкою йдуть. Так що, ось бачите, перший примірник у нас готовий, ми самі з вами зробили. І давайте, давайте, ще, треба ще. Ще я йшов в раш. І відносно так же само два примірника. І... Опля! Дивіться. Правда, не так ідеально пропечатується, як на цьому папірці. Давайте глянемо, як вийшло. Тепер у нас всі книги на розіграш йдуть з тавром. Дивіться, і не перепечатується на іншу сторону. Це взагалі імбіще. Я думав, тут жопа буде. Ну це прям імбіще. І що? І супер обкладинки бахаємо. Ну вони якісь глянцеві. Що мені не дуже сильно хочеться їх таврувати. Так що будуть без тавра. Теоретично. Так що, а ми, може, вирішимо. Давайте ми це вирішимо з переможцем. Перший переможець, який виграє з тавром ось ці книги. І він вирішить, треба таврувати обкладинки чи не треба. Так що його доля вирішиться. Також ви можете написати, якщо ви мені всі напишете не треба, то, а переможець скаже треба, то я йому скажу, що ні. А якщо всі ви мені напишете, що треба таврувати обкладинки, було б цікаво почути. Так що пишіть. Ну да, щоб отримати два примірника Ванатіса, треба лайк, підписка, коментар. І просто все. І треба написати, що вам треба манга, бо пишуть багато хто, де хто, куди хто. Пишіть, що вам манга потрібна, як завжди. Так що два томи Ванатісу. Від нашої ідеї, колись заручався, що не буду розігрувати мангу від нашої ідеї. Ох, бо стріляли в спину. Ну, ніколи не зарікайся, бо доля може скластися по-іншому. І ось отак от два томи. І саме цікаве, переможець.
Ти під цю категорію не попадаєш, але якщо ти хочеш, це дуже буде за твоїм бажанням. Я не знаю, хто виграв. Так що, якщо ти хочеш, є бажання, коли буду тобі відправляти, твої реквізити брати, ти мені напишеш, і у тебе є вибір, ставити тобі печатку чи не ставити. Ось твоя книга попадає під категорію безпечаткових. Так що ось такого варіанту. Так що пиши, думай, треба тобі чи ні. Якщо ти відмовишся, то наступне буде. Тобто, якщо не відповіси, то наступна людина буде вже вирішувати. Так що ось така. Ну, я би на твоєму місці печатку став, буде відразу крутіший примірник. І тим паче тут немає суперобкладинок, тут як у книг, тому ставити два тавра, мабуть, це зайве. Так що ось отак от. Ось така штучка. Дякую, що подивилися, дякую за участь у розіграші. І ось така печатка у нас тепер є. Пока-пока.